Європа нарешті переконала Трампа, що Путін не зацікавлений у припиненні війни проти України. Брюссель та Вашингтон досягли компромісу, але у Трампа є свої умови. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Європа переконала президента США Дональда Трампа, що диктатор Володимир Путін не хоче зупиняти війну. Для цього до Вашингтона відправили делегацію ЄС, яка обговорила фінансові обмеження та плани відмови від російських нафти і газу, пише Політіко. Цитата: «Трамп нарешті на нашому боці. Тепер питання в тому, як узгодити два підходи», сказав один із європейських дипломатів. Євросоюз наразі працює над 19-м пакетом санкцій. Учасники перемовин згодні. Найбільш ефективні дії можливі лише разом зі США. Обидві сторони погоджуються, що на Путіна треба тиснути, але розходяться в методах. Трамп хоче застосувати мита, щоб виснажити військовий бюджет Росії. Євросоюз робить ставку на санкції проти підприємств і банків, що співпрацюють із Москвою. Ще один дипломат визнав, що в США очікують гарячі дискусії. Він підкреслив, діяти треба єдиним фронтом, щоб вдарити по російській економіці. Цього тижня Трамп знову заявив, готовий впровадити 100% мита для Індії та Китаю за купівлю російських енергоносіїв, але лише якщо ЄС підтримає його. Та в Брюсселі це вважають нереалістичним. Цитата: «Ми не впроваджуємо мита, ми торговий блок, ми експортери. Експорт – двигун економіки ЄС. Це наша ДНК», пояснила експертка Європейської ради з міжнародних відносин Агата Демаре. Вона наголосила, Трамп висуває нереальні вимоги, щоб потім виправдати відмову тиснути на Кремль. Хоча у внутрішньому документі Ради ЄС згадувала ідею запровадження мит, міністри її не підтримали. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський раніше анонсував план тиску на Росію. Він підкреслив, що вже будується система безпеки, яка має підштовхнути Кремль до миру. Зеленський зазначив, план включає безпілотники, вдосконалення ППО та заходи проти атак. Міністр фінансів США Скотт Бессент підтвердив, Вашингтон готовий посилювати тиск, але треба, щоб Європа теж діяла. Він повідомив, що 5 вересня Трамп і віце-президент Джей Ді Венс провели, цитую, дуже продуктивну розмову з Урсулою фон дер Ляєн. За словами Бессента, якщо США та ЄС впровадять додаткові санкції та вторинні тарифи, економіка Росії буде, цитую, в повному колапсі, і це змусить Путіна сісти за стіл перемовин. 1 вересня Бессент назвав обстріли українських міст огидними і пообіцяв, що Вашингтон розгляне всі варіанти тиску. 4 вересня в Парижі відбулася зустріч коаліції охочих за участю 30 країн.
Після неї лідер Європи та президент Зеленський мали онлайн зустрічі з Трампом. Під час розмови Трамп заявив, Європа має припинити купувати російську нафту, бо вона, мовляв, фінансує війну проти України. У липні Трамп вже погрожував 100% митами всім, хто продовжить купівлю, якщо Москва не укладе мир. А в серпні у Білому домі говорили, що США можуть додатково впровадити 25% мито для інших країн, які прямо чи опосередковано купують російську нафту.